Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський напрямки залишаються найнапруженішими. Росіяни зосередили там свої основні зусилля. За добу сталося понад три десятки бойових зіткнень. І з нами на зв'язку Костянтин Мельников. Костю, вітаю. Тож розкажи нам свіжу інформацію на цей ранок.
Вітаю, Петре. Розпочну з ситуації на Бахмутському напрямку. Вона тут звично складна та напружена. Нині тривають важкі бої в районі Кліщіївки. Ворог без перестанку б'є з артилерії, намагається просуватися. Утім, усі його намагання, як правило, залишаються лише намаганнями. Успіху російське військо тут майже немає. Натомість українські армійці міцно тримають оборону. Наші захисники упродовж доби відбили усі ворожі атаки на цій ділянці фронту. Про те, що Збройні сили України мають перевагу над армією Ерефії, розповідають і самі росармійці. Напередодні нам вдалося поспілкуватися з полоненими окупантами, які потрапили в засідку наших захисників саме на околицях Кліщіївки. І ось що вони розповідають про ситуацію довкола цього населеного пункту та про те, що власне відбувається у ньому. Давайте послухаємо.
Где Ахмат, там они на самых нижних позициях. Там бои, часто ночью слышишь, стрелкачи ведутся. Но где мы сидели, там просто обстрелы были. А что ваши обстреливают артиллерию, и наши просто ждут в окопах, что прилетит снаряд или нет, надеются на удачу. Смысла я вообще не вижу там нахождения в этой Клещеевке.
Нині на цього окупанта та ще одного його поплічника чекає слідство. Правоохоронці будуть з'ясовувати їх причетність до військових злочинів, але найімовірніше вони поповнять обмінний фонд, аби більше наших хлопців якомога швидше могли повернутися з російського полону. І повертаючись до ситуації на лінії зіткнення, скажу, вона стабільна. За добу на території Донецької області відбулось тридцять два бойових зіткнення. Ворог застосовує артилерію, авіацію, загалом усе, що тільки можна, вздовж усієї лінії фронту. І ми побували на позиціях бійців двадцять четвертої бригади, які нині відтісняють ворога з Горлівського напрямку. Тож, що саме відбувається, про їхні успіхи та що потрібно бійцям, аби просуватися ще далі та ще швидше, наш наступний матеріал.
Грудень двадцять другого.
Десь близько прилетіло.
Під час наших зйомок на позиціях неподалік Курдюмівки росіяни обстріляли позиції піхотинців двадцять четвертої бригади.
Видно ці воронки, це от систематичні обстріли з окупованих територій, тимчасово окупованих територій.
Тоді саме завдяки Оресту та його бійцям усі члени нашої знімальної групи залишилися живими і відбулися лише пошкодженим транспортом.
Минає більш ніж півроку, і ми знову зустрічаємось зі своїми рятівниками. Щоправда, ситуація на фронті уже помітно напруженіша.
То зараз шанси теж є, да, що машина може постраждати?
Так, звісно, і набагато більше, ніж тоді. Там, ну, тут противник більше е, позиційна оборона, плюс тут окраїни Горлівки, тобто артилерія противника то досить популяризована.
Щоб бодай трохи убезпечити наше добирання, за противником пильно стежать аеророзвідники.
Ми літаємо посадка біля села. Якщо щось заміч... ну, бачимо, то передаємо.
Доїхати нам вдалося безпечно. Утім, щойно потрапляємо на позиції, бійці помічають пересування ворожого особового складу. Координати одразу передають мінометникам.
Працюємо так частенько і ввечері, і вночі команда поступить працювати.
Робота у зв'язці дрон плюс міномет дає позитивний результат. Нещодавно армійцям вдалося зайняти одну з посадок на цьому напрямку.
Ми зайняли певні е, ділянки, які вже е, краще бачимо противника. Допустимо, ми бачили на п'ятдесят метрів, на даний момент ми бачимо на метрів сімсот-вісімсот далі. Контролюємо набагато кращу обстановку, ну і відповідно частинку землі нашої української забрали.
Але щоб покращувати ефективність, бійці потребують більше техніки, зокрема дронів, як спостережних, так і ударних.
З того, що з лапами сталося, то його від дії ребу, в них дуже сильно датчики глючать від, від саме цього інтенсивного впливу систем ребу. І він під час повернення, під час посадки починає творити. Він може взяти, полетіти в бік спокійно.
Дмитро показує один з виведених з ладу безпілотників. Поруч лежить ще один.
Так, тут лежить приблизно трохи більше чотирьохсот тисяч гривень.
В середньому втрати безпілотників на цьому напрямку складають одна пташка на два-три дні. Та інколи можна втратити до п'яти бортів за добу. Бійці власним коштом закуповують нові. Також, щоб не наражати на небезпеку особовий склад, навчаються керувати ударними дронами.
Пілотів вже навчили, починаємо внідряти цей напрямок взагалі у нас в батальйоні. І так будемо, будемо використовувати, вони неймовірно ефективніші за засоби типу міномета.
Упродовж сюжету ви бачите реквізити на своїх екранах. Кожна задоначена гривня на рахунок цього батальйону стане успішною інвестицією у вільне та мирне майбутнє українського народу, а також допоможе вберегти життя тих, хто, не задумуючись, готовий пожертвувати ним задля омріяної перемоги.
Увага! Постріл!
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.